Друзі, привіт! Ми маємо важливі новини для водіїв Uber і Bolt у Польщі. Від сьогодні іноземні водії, включаючи українців, що працюють у Польщі, повинні мати польські водійські права. Це стосується усіх водіїв Uber і Bolt. Речник Бюро дорожнього руху Головної комендатури поліції Польщі наголосив, що водії з іноземними правами не можуть працювати в таксі без польських водійських посвідчень. Це означає, що всі, хто бажає продовжити пасажирські перевезення, повинні отримати польські права. Зміни спрямовані на підвищення безпеки на дорогах та відповідальність місцевим стандартам. Тож, якщо ви працюєте у Польщі водієм таксі, переконайтеся, що у вас є чинні польські права, щоб уникнути штрафів та інших проблем із законом. А також нагадуємо те, що у нас є актуальні вакансії у Польщу. Хочете дізнатися, які саме? Пишіть плюсик в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх подій та актуальних новин. До нових зустрічей!